Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок. Новина, яка шокувала мене і вирішив розповісти вам про неї також. Чекала на дитину 19 років. На Волині у подружжя народився довгоочікуваний первісток. Маємо світлини. Хлопчик народився здоровим, його назвали Богданом. На Волині у сім'ї Морозів народився довгоочікуваний первісток через 19 років шлюбу. Ну, це реально неймовірно повірити. 42-річна Тетяна та 45-річний Іван дізналися про вагітність у розпал повномасштабної війни. Про це повідомили в Нововолинській центральній міській лікарні. Вони закохалися і швидко одружилися. Подружжя розповіло виданню «Вісник», що познайомилися багато років тому у селищі Іваничі та закохалися з першого погляду. Уже через 3 місяці справили весілля, минали роки, пара мріяла про поповнення родини, але завагітніти не виходило. Коли Тетяна та Іван повернулися до лікарів, виявили проблеми зі здоров'ям у жінки. Подружжя каже, що пройшли лікування та вже змирилися з тим, що ніколи не матимуть дітей. Разом з Тетяниними батьками вони купили хату та тішилися племінниками. Їх у подружжя багато, адже мають по двоє братів-сестер. Тетяна та Іван згадують, що на початку повномасштабного вторгнення Росії до України, як і всі, дуже злякалися. Жінка не захотіла виїжджати за кордон без чоловіка. А куди я без нього? Хоч в армію він іти й не може, бо за станом здоров'я не служив. А вже десь у квітні, приблизно на Великдень, взнала, що вагітна. Першому сказала чоловікові, потім батькам і родині. Всі дуже зраділи, розповіла Тетяна. На 20-му тижні вагітності подружжя дізналося, що чекають на хлопчика. Хоча, зізнаються, їм було байдуже на стать дитини, головне, щоб вона народилася здоровою. Тетяна каже, що перша вагітність у 42 роки – це не так просто і легко, але завдяки лікарям вагітність і пологи минули добре. Чоловік, який вперше став батьком у 45 років, від малюка практично не відходить. Він перший взяв дитину на руки в пологовому, бо Тетяні робили кесарів розтин. Тато першим навчився міняти підгузки та годував малюка у перші дні, поки в жінки не з'явилося молоко. Батьки хлопчика мріють, щоб він ріс під мирним небом, а щоб рік, на початку якого він народився, приніс Україні перемогу. 2023. Ще кажуть, що хочуть дочекатися онуків. У нас навіть не було дискусії, як назвати синочка. Він практично сам вибрав ім'я, бо цю дитинку нам дійсно Бог дав, каже Тетяна. Нагадаю, що у Львові рідні сестри одночасно народили також двох діток. У 25-річної Анни та 20-річної Антоніни одночасно відійшли води. У лікарні називають це дивом, яке сталося на Різдво. Трошки позитивних новин. І дійсно, бачите, якщо віриш у чудо, воно приходить до тебе і воно настає. Слава Україні! Вперед до перемоги, здоров'я малюку та батькам!